Вітаємо на каналі Renko Play, з вами Влад, зліва Сергій.
І Сергій, всім привіт.
І це у нас з вами, друзі, традиційний турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. Трішки переверну жетончика. Отож, друзі, хто у нас на каналі вперше і не знає, що у нас відбувається, ось в правому верхньому кутку є посилання. Залишаю на анонс даного турніру, як він буде проходити і взагалі по яким правилах, які бійці, що там є, можете подивитися і зрозуміти, в принципі, що ми тут робимо. Ну, друзі, для тих, хто у нас уже не вперше і дивиться наш турнір спочатку або не спочатку, то вивожу вам табличку на екран, подивитися, який у нас на даний момент результат. Це у нас вже з вами дев'ятий, здається, матч нашого турніру з 42, тобто вже ми багатенько, відсотків 25 турніру пройшли. Це верхня сітка, в якій у нас зійдуться два бійця, і це цікава зустріч. Чому? Тому що у нас Шерлок Голмс проти Бігфута. Шерлок Голмс проти Бігфута. У нас був турнір перший, який ми робили. Там, до речі, Шерлок Голмс став переможцем першого турніру. А Бігфут з ним змагався на виліт, в перший же Бігфута матч, і він, на жаль, проти нього програв Шерлок Голмс. Ми з Юлією дивилися, друзі, хто обов'язково хоче глянути цей матч, цікавий матч такий був. Я вам залишу в посилання в описі під даним відео. Подивіться, якщо ще не бачили. Ну, а тут у нас з вами матч так само класичний, тільки вже інша карта буде, не та, яка була. І, відповідно, інший турнір. Ці два персонажа, вони перейшли з попереднього турніру, як я вже казав раніше. Бігфут, ви його вибрали, хотіли подивитися, що він ще зможе зробити в даному турнірі, бо бієць прям реально сильний, але вилетів дуже швидко. Ну і Шерлок, як переможець першого турніру, також подивимося, як він грає з персонажами минулого турніру. Він вже одну партію виграв, це він вже пройшов другий раунд, тобто, по факту, це з ним вже друга гра на даному турнірі. От, ну, Бігфута поки перша гра. Минулий раз я грав за Шерлока, і мені здалося, що він прям дуже сильний проти Бігфута. Зараз Сергій пограє за Шерлока, я пограю за Бігфута, спробую, можливо, десь обманути його, десь виграти його, можливо, якусь агресію пограти. Загалом будемо дивитися, що ми проти нього зможемо зробити. Ось. І давайте вже перейдемо конкретніше ближче до нашого цього турніру, який у нас є. Отже, Сергій програв минулу мапу, і він собі забрав Шерлока. Відповідно, мені залишився Бігфут. Він вибрав мапу з Hell's Kitchen. Я, в принципі, згодився на цю мапу. Вона для мене приємна, мені здається. Тут є де побігати, є куди втекти. Загалом, мапу я плюсунув. Сергій вибрав ходити першим, я, відповідно, ходжу другим. І по героям давайте подивимося, що в мене буде Бігфут. Це персонаж ближньої атаки, 16 одиниць здоров'я, допомагає кролень, ближня атака також 6 одиниць здоров'я, рухається вона на 3, досить швидкі. І наприкінці свого ходу, якщо в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, я можу взяти картку. Тобто, по бажанню беру картку, якщо немає ворожих бійців, або не беру. Сильний герой, у нього хороші картки, Універсальники. Шерлок Голмс. Ближні атаки і 16 одиниць здоров'я має. Допомагає доктор Вотсон. Атака дальня, має 8 одиниць здоров'я, переміщується на 2. І суперник не може скасувати ефекти зі словами Голмс і доктор Вотсон. Ефект карт зі словами будь-хто скасувати можна. А у мого Бігфута 5 каверсів. Відповідно, таким чином всі мої каверзи не будуть працювати проти Шерлока Голмса. Вони будуть, ну, проти карточок будь-хто, до речі, будуть працювати, тому, можливо, десь і спрацює. Із цікавого, що ще? У нас на даній мапі є такі жетончики. Хто, можливо, не бачив, не знає, то дивіться, у нас є виверти, тобто, якщо ви підходите на цю комірку, ви можете використати цей виверт. Які у нас виверти є? Тут виверт, що ваша наступна атака цього ходу атакує на будь-яку комірку. Цей виверт. Ви берете одну карточку зі свого скиду і вертаєте її назад на руку. Цей виверт. Ви відновлюєте 2 одиниці здоров'я і берете одну карту. І є ось такі комірки. Це якщо ви стоїте на цій комірці, цій або цій, то ви маєте плюс 2 до захисту атаки, плюс 2 до захисту атаки, плюс 1. Тобто ви використовуєте цей жетон одноразовий, щоб збільшити свою атаку during combat, тобто під час битви. Але цей ефект можна скасувати. До речі, я це зараз розповідаю, я не подумав, що якщо ти будеш атакувати Шерлок Голмсом карточкою з цим підсиленням, я не можу його скасувати, тому що ефект твоїх карт... А, от ти чекай, можливо, ефект твоїх карточок не можна скасувати. Але
Ваш суперник ефект карт написано.
ефект карт зі словами Голмс і доктор Вотсон. Ну, мені здається, я не можу скасувати це твоє плюс, тому що якщо ти будеш грати карточку Шерлока Голмса і використовувати цю, бо в правилах явно сказано, що ця штука дає, як працює якби during combat, тобто, а я не можу скасувати.
Угу. Я зрозумів.
Тобто, якщо ти граєш карточки будь-то, то я зможу, а так я не зможу. Тож, друзі, такі у нас персонажі, така у нас мапа. І перед початком нашої партії я вам нагадаю, що якщо ви хочете придбати настільні ігри серії Unmatched або будь-які інші настільні ігри, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play, я залишу посилання в описі під даним відео. Також для наших глядачів залишаємо промокод на знижечку, з яким можна отримати досить приємну знижку на будь-які настільні ігри. Тож, якщо вам треба настільні ігри, яких у вас немає, або вам треба їх на подарунок, будь ласка, ласкаво просимо, ми будемо раді вас бачити в нашому магазині, швиденько вам відправимо. А на цьому будемо переходити до нашої партії. Набираємо по 5 карточок.
А, я ще не тасував колоду.
1, 2, 3, 4, 5. І виберемо наших помічників. Так, кролень Бігфут. Кролень Бігфут. Ти будеш ходити перший, да? Ну, виставляй свого тоді Вотсона, а я вже подивлюсь, куди поставити мені свого кроленя. У тебе Вотсон дальній, Шерлок ближній.
Угу.
Я можу поставити ось в цій зоні, правильно? Я поставлю давай сюди.
Угу.
Плюс 2 мати до атаки одразу, якщо що. І на цьому
Все, я перший ходжу, тому я йду на переміщення.
ти ходиш. Угу.
Я стану так.
Угу.
І йду на переміщення.
Угу. І залишаєшся там, да?
Угу.
Так, добре. Своєю першою дією я граю карту кроленя, кроленячі роги. Перемістіть кроленя максимум на 5 комірок. 1, 2, 3, 4. Можна переміщитися через комірки з ворожими бійцями, потім завдати 2 поранення будь-якому одному бійцеві, суміжному з кроленем. Чекай, чекай, це буде доктор Вотсон.
А, окей. Я не побачив, я забувся, що там ще такий шлях є.
Так. Далі кролень буде атакувати, давайте ж доктора Вотсона. Я думаю, мені є сенс злити твого доктора Вотсона в цій грі. Я не пам'ятаю, як минулий раз грала Юля.
Угу.
Ти граєш будь-хто.
Угу.
То така на 5. Відповідно, я тебе пробиваю на 2,
Це ти сильно почав.
4. І після бою, якщо ви перемогли, якщо ти переміг.
Бери дві карти.
Якщо я. Чекай.
Якщо вас перемогли, візьміть дві карти.
Так, ти береш дві карти.
Ти мене переміг. Ага, все, зрозумів.
Та-та-та. І я хочу використати властивість свого Бігфута. В моїй зоні немає нікого, я беру одну карту.
Так, окей. Тоді я атакую кроленя.
Ким? Ватсоном чи Шерлоком?
Вотсоном.
Ватсоном атакуєш. Кролень захищається. 4. 5. Револьвер сильно. На один пробиваєш кроленя. Після бою перемістіть вашого бійця максимум на 5 комірок. Ви можете переміщувати цього бійця через комірки, зайняті ворожими бійцями. На скільки? На 5?
На 5.
А ти Ватсоном, да? Атакував тільки що мене.
Угу.
Атакував Ватсоном. Один. Зараз я подумаю. Чекай. Мені треба так, щоб вийти з твоєї зони Ватсона, да? Ти стоїш, ти оцю зону контролюєш всю. 2, 3. Ну, ти тут залишишся.
Угу.
Є. І твій хід, ще одна дія в тебе є. В тебе. О, в тебе карточок там.
Так. Так. Блін, не подобається таке робити, але.
Ага, ти хочеш вгадати карту, яка в мене є на руках.
Угу.
У мене всього 3 карти, якщо що, друзі.
4.
Ти четвірку хочеш сказати.
Да.
Ну, четвірка насправді це досить супер штука, бо у Бігфута дуже багато карт на 4, але Сергій, в мене немає четвірки.
Угу. Ай, на жаль. Я просто пам'ятаю, що у нього багато четвірок. Я вирішив.
В нього четвірок, друзі, це прям, мабуть, більшість в колоді.
Угу.
Окей. О, вже одну витратив, це прекрасно. Добре, мій хід. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Так, відійшов кроленем. Я йду на маневр. 1, 2, 3. 1, 2.
І я використаю цей ефект. Да, я візьму одну карточку свого скиду і поверну її назад на руку. Я візьму собі кроленячі роги.
На руку. А, бачу.
Да.
Окей.
Це ще автоматичних два поранення можна нанести. А, і чекайте, мій же хід. В зоні з Бігфутом немає жодного ворожого персонажа. Я візьму ще одну карточку.
Угу.
Я думаю, мені треба грати проти тебе агресивно. Мені здається, минулий раз я закінчився, коли агресивно грав, але Шерлок це не прям агресивний персонаж. Це такий пасивний, вивертий, має багатенько.
Ой, карти мені цікаві прийшли.
Ти ж пішов перший раз на маневр, так? Да?
Угу.
Будеш рухатись?
Такі карти цікаві, це просто жесть. Ну, ладно, зараз щось придумаємо. Один.
Угу.
Два.
Угу.
Все.
Все?
Мені треба, напевно.
Можливо, цю комірку зайняв, ні? Ну, я не цей не настаю, але там плюс 2, типу, щоб було краще.
А, ні, згоден. Згоден, згоден, згоден.
Ні, можливо, те там щось якесь є. Цей суміжні, бо там є у Вотсона карточка, якщо суміжні, то відновлюють одну одиницю здоров'я.
Угу.
То в такому випадку, да.
Сім карт.
7 карт. Ну, у мене 6, у мене не менше.
Як мені це не подобається? Так.
А, чекай, ти ж уже. Це перша дія була?
А, стоп, підожди. Підожди, підожди.
Це перша дія була?
Перша дія була моя, да. Ти тільки що підійшов сюди.
Так, я взяв карточки. Мені здається, це твій другий маневр, чи ні?
Карточки я взяв, ще взяв карточку. Ні. Я думав просто. Я думав, дивився, які в мене карти є, потім почав ходити.
Скільки ти зараз карт на руках? 7 повинно бути, да?
Сім.
7, да, тоді да, в тебе є ще. Бо тебе було 6, в тебе було 7, ти пішов, ти зіграв цю карточку.
Це все правильно. Угу. Йду знову на маневр.
Давай.
І скину. Не знаю.
Не будеш, можеш поліпшенням хочеш піти кудись?
Ні.
Ні. Скидаєш невідкладна допомога.
Не знаю, мені поки не розумію, чи ця карта треба буде в даний момент.
Добре. Так, ну я думаю, у нас з'явилась можливість. Я граю кроленячі роги. Раз, два, три. Два поранення доктору Вотсону.
Це дуже сильно, звичайно.
І б'ю доктора Вотсона кроленем.
Захищаюсь.
Ти граєш методи розслідування, я граю Омана. Я нам задаю тобі одне поранення.
Угу.
Якщо ви перемогли, ти не переміг, мою руку не дивишся. Після бою я можу перемістити свого бійця максимум на 5 комірок. Можна переміщувати через комірки з ворожими бійцями. Хе-хе-хе. На 5 комірок. Ну, давайте. Доктор Вотсон. Правильно.
Раз, два, три. Давайте зроблю ось так. І в кінці свого ходу я беру карточку, бо в моїй зоні немає бійців.
<laughs> Цікаво придумав. Так, коротше, розіграю. Вибери суперника. Голмс міняється з кимось.
Угу.
А, з його героєм.
Да. А ти тому скролене?
А, без різниці, окей, нехай так буде.
Добре.
Міняюся.
Одне поранення отримує Бігфут.
Да. Ти знаєш, що я ще розіграю?
Раз. Ще раз так само.
Да. <laughs>
Ну, можливо, ти поспішив з цими карточками. Ну, добре. Два поранення.
Ну просто, коротше, є проблеми певні, мені здається.
Два поранення мені наніс.
Або, можливо, я зараз дуже погано зіграю. <laughs> Або трошки пізніше все піде.
І можеш показати карточки глядачам, які ти, якщо цікаво.
Ну, в даний момент ось отаке в мене все.
Я не дивлюсь.
І крім тих двох карт, які я тільки що розіграв.
Я йду на маневр. 1, 2, 3. Я думаю, в цьому є сенс. І я буду бити доктора Вотсона.
Не захищаюсь.
Захищаєшся. Ну, можливо, можна було б меншу карту скинути. Тут п'ятірка була б.
Угу.
Доктор Вотсон помер, він не зіграв багато своїх карточок, і це для мене дуже-дуже класно.
Не зіграв одну картку і одну картку я скинув.
І тепер ми йдемо в дуже велику агресію, тому я беру ще одну карточку.
Угу. Да. Я йду на переміщення.
Угу. Ага, підходиш до мене.
Так. Атакую.
Атакуєш мене. Давай, захищаюсь. Контрудар. Блін, треба було іншу карточку грати, я не подумав про неї. Добре, я не можу скасувати цю ефект твоєї цієї карточки.
Угу.
Ти мене пробиваєш на один, і ще мені два поранення, так як я суміжний.
І ще два. Угу.
Один, два. Є.
Є.
Мій хід.
Твій.
Так. Скільки ти карточок?
4.
Так, дивіться, я атакую Шерлока Голмса разом з поліпшенням.
Угу.
Якщо каверза, ти скасовуєш. Якщо ви перемогли,
Я беру дві карти, якщо мене перемогли.
ти не береш карточки. Я буду брати одну карточку, тому що в мене два атака всього.
Угу. Угу.
На всього. Я беру одну карточку. Давай так, після бою твій спочатку спрацьовує перше. Якщо ви перемогли, а ти переміг, я повинен взяти одну карточку і за свою властивість я беру ще одну карточку.
Так, є таке.
Це у нас уходить. Так, добре. І ще раз тебе тоді давай будемо бити. Вже без поліпшень всяких.
6.
Молодець, непогано. Скасовуєш мій ефект, ігноруєш її. Я, звісно, думав, що ти забайтишся на цей мій +1 з атакою, типу думаєш, ох, щас як скажу 7. Ой, 6 точніше.
Є таке, да.
Я карточку не беру, бо ти знаходишся зі мною в одній зоні.
Угу. Так, я йду на переміщення.
Давай.
1, 1. Нехай беру цю сторону і знову йду на переміщення.
Угу. І знову йдеш на приміщення, да?
Угу.
Добре, я йду на маневр.
1, 1, 2.
Угу.
І Бігфут буде бити Шерлока. Можеш, якщо хочеш, використати плюс 2 під час свого захисту.
Не використовую, захищаюсь таким чином.
Не використовуєш. Граєш контрударом. Ну, сильно. Тоді я тебе пробиваю на 1 і ще одне поранення, так як ти суміжний, і я 2 поранення отримую.
Угу. 1, 2.
Раз, два.
Угу.
А може 9 хп залишилось.
Да.
<laughs> Карточку я в кінці не беру, бо не можу.
Так, я йду на переміщення.
Давай.
З поліпшенням.
З поліпшенням.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4. Так. Ще раз, мабуть, на мене йдеш.
Йду знову на маневр.
Давай.
З поліпшенням.
Опа.
1, 2, 3. Ой, це небезпечно. 3.
Туди пішов, да?
Угу.
Добре. Я використовую картку
Да, у тебе ці карти, звичайно, сильні.
той, що лісом ходить. Переміщу Бігфута на раз, два, три, чотири, 5 комірок. Використовую другу сьогодні виверт, відновлюю 2 одиниці здоров'я.
Угу.
Раз, два, беру карту.
Береш карту.
І в кінці свого ходу. Скільки ти карточок?
3.
3. Я в кінці свого ходу ще одну карту беру.
Іду на переміщення.
Давай.
1, 2.
Угу.
І знову йду на маневр.
Добре. Все.
Ні, підожди, я все-таки переміщусь. Я не хочу біля тебе так близько стояти.
Я на 3 ходжу, якщо що, я тебе дістану, Бігфут, якщо ти без цього підеш.
Угу. 1.
Просто тут плюс 2 є, так що, дивись.
Я розумію, нехай буде так.
Все.
Угу.
1, 2, 3. Є. Йду на маневр. 1, 2, 3.
Угу.
Атакую тебе.
Захищаюсь.
Захищаєшся, добре. Я не пробиваю.
Угу.
В кінці свого ходу карточку я брати не можу, бо я знаходжуся в зоні з Шерлоком. Твій хід.
Це скільки карт?
У мене 6.
Угу. Це дуже багато, звичайно.
Багато, тебе 14 хп ще.
Йду на маневр.
У мене 11. Ну тут повезло мені, що я 2 відновив хоч.
З поліпшенням. 1, ні, 1, 2, 3.
Угу.
3 просто.
Угу.
І знову на маневр.
Угу.
1, 2.
1, 2. Добре. Бігфут іде на маневр. 1, 2, 3. Бігфут тебе атакує.
Захищаюсь, каверзую.
2 поранення отримуєш.
Угу.
У мене після бою властивість не працює.
Да. І не береш карту.
Не беру карту. Так би я мог переміститися в зону і взяти карту.
Угу.
Може, битися хочеш, Сергій?
Не хочу.
Не хочеш, не поняв.
<laughs> Ладно.
Ти подивишся мою руку і вибереш карточку, яку я повинен буду скинути. Будь ласка.
Oh my God.
<laughs> У нього всі карти сильні насправді. Майже всі.
Да.
Це перша така штучка.
Так. Я просто скидаю. Угу. Кролень, кролень. Скасувати ефекти. Якщо перемогли. Перемістіть, ну, знову ж таки.
Шістку скидаєш мені.
100% скину її.
Добре. Старший за саме життя. Ну все, ти одну карточку скидаєш.
Я дивлюсь карти.
Будь ласка, дивись.
<laughs> 4, 4, 4, 3, 4.
Просто ти так це зараз, що ж мені ще скинути? Це твоя перша дія була.
Ні. Да. Йду на переміщення.
Давай.
1, 2.
Угу.
Ой, небезпечно. <laughs> Тут постою.
Там залишаєшся.
Так.
Окей. Добре.
Але що і так, і так небезпечно.
Я йду на маневр.
Угу.
Один.
Угу.
Атакую тебе.
4.
Так, ти ж знаєш мої картки.
<laughs> Так.
<laughs> Але ти вже зіграв два елементарно.
Угу.
Наступна шістка може дуже больно тут по тобі вдарить.
А їх в тебе 3?
Три.
О, це дуже небезпечно. Ідемо на переміщення. 1, 2.
Угу.
І знову йдемо на переміщення.
Не б'єш мене, ні?
Ой, перепрошую.
Угу.
1, 2.
Добре. Я граю кроленям кроленячі роги. 1, 2, 3, 4. Два поранення.
Наносиш мені 2 поранення.
Так. І кролень давай тебе буде бити.
Каверза.
Каверза. Ой, я не ту карту зіграв. Ну, все, ладно.
Ну, так будь.
Зіграв, так зіграв. Ні, я просто трішки іншу хотів зіграти.
Це ж. Угу.
Два поранення ти ще отримуєш.
Да.
І я беру карточку, так як в моїй зоні немає ворожих бійців.
1, 2. Угу. Так, в тебе є трійка.
Трійка, в мене є трійка. Три поранення я отримую.
Угу.
Раз, два, три.
Іду на переміщення.
Давай.
1, 2.
Угу. Мій хід.
Да.
Скільки ти карточок?
4.
Чотири. А скільки ти каверів зіграв?
2, здається.
Можеш глянути.
Дивимося. Так, перша каверза, друга каверза. Далі начебто не було каверз. Так.
А скільки ти карточок? У тебе так мало карточок залишилось в колоді? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Правда?
Ні, порахуй, скільки залишилось.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Тобто тебе там залишилось. А як це так мало карточок залишилось?
6. Не знаю. <laughs>
А, ладно, ти на маневри постійно ходив, ладно. Ну.
Да, все правильно, 6 карт.
Слухай, то Шерлок зараз може відлетіти. 8, 8. Окей, мій хід.
Угу.
Я йду на маневр. 1, 2, 3.
Угу.
Кролень у нас буде ходити, мабуть,
Мабуть, не буде ходити.
не буде ходити. Так, і Бігфут буде тебе бити.
Каверс. Каверс. Окей.
Зрозумів тебе. Розвів.
Я карту не беру, бо в мене немає.
Угу. Давай подивимося твою руку.
Ну як вона тобі пройшла та карта? Ну.
Скидаємо, звичайно.
Все. Я тебе шістку би вдарив. Чого я не вдарив? От чого я не вдарив шістку?
Угу.
Є питання.
Не знаю.
Владислава, є питання те. Чого ти не вдарив шістку і на 4 пробив би?
Йду на переміщення.
Давай.
З поліпшенням. <laughs> 1, 2, 3.
Є. Мій хід. Я йду на маневр. 1, 2, 3.
Угу. О, це я став, звичайно, некрасивим.
1, 2, 3. На що мені колона не підходить? Ось так. Да, ось так. Бігфут б'є тебе з плюс 2.
Не захищаюся.
Не захищаєшся? А, все понятно з тобою. 6.
6.
Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Раз, два. Нема ворожих бійців, беру карту. 2 хп. Слухайте, ну є шанс у Бігфута виграти.
Угу.
Дуже класно, що ти Ватсона слив. Я думаю, він мені прям би.
Да, насправді 1, 2. Знову на переміщення. 1.
Все?
1, 2. Нехай буде так.
1, 2. Йду на маневр. 1, 2. Так, а це у нас. А, це я використав, його немає.
Використав так.
1, 2. І Бігфут тебе б'є.
Захищаюсь.
Ну, ти змінюєш 4 на 2, відповідно, я тебе не пробиваю.
Угу.
У мене після бою виберіть порожню комірку в зоні цього бійця нападника. Це я, блін, я там став. <laughs> Перемістіть цього бійця туди. Добре, я переміщу свого бійця ось.
Угу. Переміщаюсь. Тобто на маневр йду, стаю, б'ю.
Давай. Б'єш, там п'ятірка, скоріше за все, твоя прийшла. Так. Добре, ти мене на один пробиваєш, і після бою можеш перемістити Шерлока Голмса максимум на 3 комірки.
Угу. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Добре. Добре. Мій хід. Я йду на маневр. Ну, раз, два, і граю королем ось цю карточку. 1, 2, 2 поранення.
Зрозуміло. Я на початку такі карти погані прийшли. Я просто.
Я подивлюся, що в тебе. Боже, у нього ще, дивіться, у мене ще насправді залишились дві четвірки, трійка, Три, але
Угу. Я думав, це може. У мене була оця карточка, ще раз підтвердити підозру, але я вже просто розіграв, тебе була четвірка, тебе був виверт, і в тебе була шестірка.
четвірка.
Я шестірку скинув, четвірку я вже не захотів називати.
Четвірка, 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 четвірка. Ну, тут одиничка. Ти мог би скинути четвірку і назвати шестірку.
Да.
Таким би чином ти мені три поранення завдав. І ти б дві карти скинув.
А це була другий мій хід, здається, друга дія моя.
Ні, спершу ти подивився руку, а потім пішов на маневр.
Да? Ну окей, можливо.
Да, здається, було так.
Ну, значить, я просто, по-перше, не дуже так вмів грати. І мені ще здавалося, просто ти дуже, реально, ти дуже агресивно пішов, ти мені дуже швидко Ватсона злив.
Мені Да.
Я оце із-за цього теж вже почав скидати, я розумію, що він мене вже довго пожити не зможе.
Чотири рази я зіграв карточку кролення, можливо, три, може, там ще одна оставалася, не пам'ятаю.
Угу.
Але дуже класна карточка, вона мені подобається. Ти, по-перше, переміщуєш цього кролення аж на 5 комірок.
Да.
Тобто це дуже далеко. Ще й два поранення суміжному завдаєш.
А я сижу, у мене 4 <laughs> виверти на руках, і немає ні одного захисту, ні одної атаки.
Да, чотири виверта. От я за що я й думаю, що у Шерлок Голмса його проблема от є, ну, да, він в терпільну гру він може грати дуже довго, бо в нього потім на кінець може вивертів куча залишитись.
Це агресія. Да?
Я думаю, якщо Бігфутом хорошенько його пробить, думаю, да, може страдати. От я ні одної шістки нормально в тебе не зіграв. Ти мені одну шістку законтролив, тут угадав, і дві шістки ти мені просто скинув.
Да. Угу.
Ну, все, мені немає вже чого по тобі атакувати. Чи ж непогано скинув мені трійку, поранення завдав. Ось, то есть, чи можна було виграти? Я думаю, можна було виграти, але якби ти приходили прикольні карточки. Насправді, тобі, можливо, не треба було, от коли на мене ходити, атакувати тією трійкою, яка захищається, типу, два поранення, щоб я до тебе підходив, і ти тоді, типу, її використовував.
Ага, зрозумів. Угу. Я розумію, типу, від захисту грати.
Від захисту, да. Можливо, десь погані були позиції на мапі, але.
Просто у мене на початок в мене не було ні одної карти на Ватсона, крім атаки, я то атакував, а потім я просто сидів без карт, навіть будь-хто.
Угу.
От мене потім щось там трошки почало якісь там карти будь-хто з'являтися, але мені не було взагалі захисту для того, щоб навіть Ватсона захистити.
Будь-що, де подивитися руку.
Ось чому ще проблема була.
Ну, да, бачиш, це насправді мені також трішки повезло в цьому плані.
Угу.
Ну, це дуже добре, того що наш Шерлок іде в нижню сітку, Бігфут йому помстився. Помстився тому Шерлоку.
Да.
Ось, ну, чесно, я думав, програю, бо реально, ну, важко. Ти ж не можеш просто атакувати. Ти не можеш подивитися руку цього Шерлока, ти не можеш якісь карти скинути у нього. Тобто все, що може Бігфут, це підходить і гатить.
Да. А Шерлок сидить із чотирма вивертами і не знає, що з ними робити, і тікає, бо у тебе багато на руці карт, я не можу їх розіграти, <laughs> виверти, бо тому що в будь-якому випадку ти до мене підійдеш і мене вдариш.
Да. <laughs> Да. А якщо ще розігрувати виверти, коли ти поруч стоїш біля мене, то взагалі погано буде, можна два рази отримати сильних поранень.
Да. Так.
Ну, що я можу сказати? Дуже класний матч, друзі. Бігфут у нас проходить далі, де він буде змагатися, до речі, вже з Єненго, якщо я не помиляюся. Скоріше за все, по сітці.
Можливо.
Можливо, я трішки помиляюся. Загалом я вам вивожу сітку, ви можете подивитися. Він проходить у нас далі по раунду, де він або чекає свого опонента, або там вже є Єненга, не пам'ятаю точно.
Угу.
Шерлок у нас іде в нижню сітку, де, я думаю, він ще там дуже-дуже далеко дойде, бо цей дядько реально досить сильний. А можливо, десь хтось його зільє.
Ось.
Якісь раптори, наприклад. Але раптори не проти нього.
Раптори поки раптори його з'їдять просто. Вони його їдять, він проти агресивних бійців не грає взагалі.
Ну да. Угу.
Тобто він може прям дуже швидко відлітати від них. Ну, але може і якось і виграти навіть. Ну, але я думаю, раптори, да. Раптори, Тірекс, мені здається, проти нього непогано грає. От, Тірекс, до речі, в нижній сітці, можливо, вони там десь зустрічаються, друзі. Я точно не пам'ятаю, але вам видно.
Може бути.
Загалом, я думаю, ви там подивилися всю ситуацію. Отож, по даному матчу матч був крутий, мені сподобався. В тебе 2 хп, в мене 7 хп. Ну, у мене ще багато ресурсів було.
Ну.
Ну, в тебе 0, да. В тебе 0, в мене ще 7, маю на увазі, що добив, коли тебе 2 було.
Угу.
Ресурсів ще багатенько, карти були, ще в запасі були картки, та вже в колоді закінчилися. В цілому, реально класний вийшов матч. Будемо дивитися, куди у нас пройде Бігфут по верхній сітці далі, де вже його немає, його цього проклятого Шерлока, який його душив, задушив його на минулому турнірі. Він вилетів, не встиг розкрити свій потенціал. Все, друзі, на цьому будемо завершувати нашу партію, нашу дев'ятий матч нашого турніру. Дуже вам величезне дякуємо за перегляд даного турніру. Обов'язково нам вподобайку поставте, хто ще цього не поставився, підпишіться на канал, хто не підписався. Також ставте дзвоник, щоб не пропускати нових відео. Ось. А з вами, як завжди, був Влад і у нас Сергій. І бувайте, побачимось з вами в наступних відео.
Всім пока.